Етап Кубка світу з фехтування на візках в Італії для Антона Дацка завершився успішно. Два золота одразу. За його словами, підготовчий поєдинок видався доволі напруженим, адже хоч і перемагав, проте з рахунком 5-4. У наступних турах здобувати першість спортсмену було значно легше.
В турі прямого вибування більш настроївся, я прожеребився третім. І в мене були такі досить легкі поєдинки. Спочатку я змагався з двома білорусами. Це був Віктор Лімішкевич, в якого я досить легко переміг 15-2. Пізніше був Коля Безязичний. Я з ним вже тоді більше боровся. Я від нього виграв 15-6.
У фіналі ж, фехтуючи рапірою, Антон Дацко переміг росіянина Олександра Кузякова з рахунком 15-9. У поєдинку з шаблею випередив поляка Адріано Кастро, обійшовши його на 4 очки. Це не перші цьогорічні перемоги спортсмена.
Це вже був наш другий турнір в році. Буквально місяць назад ми повернулися з Монреалю. Я також там був першим на рапірі і третім на шаблі.
Проте все ж головний турнір року в Антона Дацка попереду. У серпні в Будапешті на чемпіонаті світу він планує здобути два кубки у поєдинках як шаблею, так і рапірою. Досі подвійних переможців в Україні не було. Відтак, аби стати першим, Антон Дацко вже розпочинає активно готуватися.